Доброго дня, мене звати Ірина. Приїхала з міста Київ. В готелі «Трускавець 365» вперше. Обрали даний готель для сімейного відпочинку з маленькою дитиною 3 роки. Також обирали з тією ідеєю, аби приїхати до Трускавця і оздоровитися. Даний готель 365 має прекрасну базу для санаторно-лікувального туризму, чудовий медичний центр, в якому абсолютно спектр послуг для будь-якої потреби, для будь-якої вікової категорії також, що немало важливо. Дуже сподобався відпочинок. Ми надзвичайно задоволені, хоч і вперше в даному готелі. Знайшли ваш готель <laughs> через Інстаграм і також через рекомендацію друзів, які вже тут були. Хочу відзначити те, що в готелі чудово скомпоновано поєднання всіх видів туризму, а саме і активний туризм, і пасивний туризм, і гастрономічний туризм. Надзвичайно підкупає те, що великий спектр послуг, і ти можеш обрати для себе будь-який напрямок. А для мене, як для мами з дитиною 3 роки, було надзвичайно важливо, аби в готелі надавали якісні послуги з харчування, а також проживання і безпеки. Ми залишились повністю задоволені даним відпочинком і також будемо радити нашим друзям готель.